Ефірі з вами традиційно я, Кристина Коссова. Будемо переглядати найважливіші новини і обов'язково, звичайно, вашу безпеку і ваші особисті питання по безвісти зниклим. І так, розпочнемо. Обов'язково вподобаючки, будь ласка, ефір щойно почався і мені потрібно, щоб він розповсюдився. Поки додається народ, будь ласка, не забувайте підписатися на мій YouTube канал і на мій телеграм-канал, адже там дуже-дуже багато усього цікавого. І так, перейдемо. Прекрасно ви знаєте, до чого ми перейдемо. Всі це обговорюють одне і те саме фактично, рамкові, рамкові умови. Що це за рамкові умови? Ми вже з вами переглядали, що на той день ніхто нічого не підписав. Найгарячіша тема останніх днів – ці перемовини. Від США для України декілька днів назад ми з вами це все уже переглядали. І я зазначала у своєму прогнозі, що це не буде підписано. Мій улюблений Трамп, як виявилось, навіть не бачив тих двадцять вісім пунктів. Чому не бачив? Тому що їх написали собаки Путлера, Віткофф е- і е- розробляли Віткофф і представник Рашки. Тому Трамп їх і не бачив. Вчора пройшли зустрічі у Женеві, де обговорювалися нові пункти цієї рамкової угоди. До речі, чи хтось бачив взагалі, що, е, які умови вони зазначили? Взагалі, давайте ми глянемо, чи буде підписана ця угода. Чи буде підписана е, ця угода найближчими днями? Я не бачу підписання угоди найближчими днями. Воно буде перетягуватись, так само, як це все дуже сильно любить робити Трамп. Воно буде перетягуватись, перетягуватися. Е, ці зміни не прийме Рашка, потім ми не приймемо ті зміни, ті не приймуть ті зміни. І ми будемо отак от, без, ну, не, не до безконечності, але ми будемо ходити по колу е, на, в найближчі дні. Нічого такого ми не підпишемо. Багато положень американського плану щодо України є прийнятими, але європейський план не конструктивний. І Росії не підходить радник Путіна. Е, так заявив е, хто? Ушльопок Ушаков. Ушльопок Ушаков. Чи зможе Україна підписати вигідну умову для нас, для українців? Давайте глянемо.
Чи зможе Україна хоч щось підписати вигідне? Ви знаєте, я підписання наразі не бачу, але однозначно щось корисне, щось корисне ми для себе візьмемо. Наприклад, можливо, імпотентська Європа трошечки зарухається і стане більше на нашу сторону, тому що підписання я не бачу, правда не бачу. Те, що буде прийнятне для нас, не буде прийнятне для Рашки ніколи. І тому, по-перше, і Рашка особливо і нічого не заявляє, вони тільки фекають і некають, і тулять нам капітуляцію, ту, яку ми з вами бачили десь вже двісті вісімдесят разів від самого початку, коли Трамп посадив свою сраку на трон. З того часу ми це бачимо. США запропонували ще один документ – гарантії безпеки на три е, пункти. Якщо Рашка піде у наступ знову, президент США отримує е, право застосувати збройні сили і розвідку. Має право, але не гарантує. Давайте, будь ласка, глянемо, що це за бред. Збройні сили. Чи застосує коли-небудь Трамп збройні сили проти Рашки? Боже, ну що він може? Що він може? Там той Епштейн, як видасть е, за його походеньки, то Трамп скоріше повіситься. І знаєте, е, я вам хочу сказати, дуже такі карти мені чомусь прийшло в голову, мені чомусь прийшло в голову. От дивіться, що він, що він швидше не на Рашку би відкрив вогонь, а на нас. Тому що, як вийшло, він став президентом, і він е, за весь цей час він завжди підтримував сторону агресора. Згадайте, будь ласка, це було так завжди. Як він нашого Зеленського, ти не так, то не то, я незадоволений Володимиром, ти не так сказав, не в тому костюмі приїхав. Завжди було так. І тому е, мені здається, що він швидше би стріляв по нас, ніж би пішов проти тих собак, які все ж таки Трампа купили і які мають е, Трампа е, ці, я не знаю, чи це плівки, що це за документи мають, е, де Трамп кувиркається, я не знаю, там з, з дітьми чи з ким, як, які там збочення, але наразі Рашка його під старість, чесно кажучи, взяла в петлю, і я думаю, що вона його і додусить. НАТО разом із Францією і Британією, Німеччиною, Польщею, Фінляндією зобов'язуються діяти узгоджено з США. Срок дії десять років. Давайте глянемо, чи це можливо. Тоже зачухались. Разом із США. А без нього ви не можете. Таке теж, чесно кажучи, таке якась херня на постному маслі.
Ну, вони теж такі, знаєте, пі-, ну, таке, м, такі підза-, підлабузники підсарайли. Якщо ви, то і ми, якщо ви, то і ми. Мені карти щодо твердості, твердості того, що вирішила Європа і інші ці країни, мені не подобається. Я не вважаю їх якимись такими, ну, не вважаю цю заяву серйозною. Чи може Україна отримати від США реальні гарантії безпеки на найближчий час? Це дуже смішне запитання, але ми його переглянемо. Чи можемо ми отримати реально щось від, е, від Штатів? Дивіться, ми можемо отримати реально допомогу, яку ми, не допомогу, а гарантії, ми можемо тільки їх купити. Тільки їх купити, він буде видурювати, цей клятий противний бізнесмен. Бачите, отут от він буде видурювати, тому що платіть нам гроші і платіть нам гроші знов. І плюс це буде дуже-дуже довго у часі. Ну, це не буде роками, але так як у нас війна вже йде на перший рік, тобто для нас це буде довго. І це буде пов'язано з тим, щоб ми покинули свої домівки і віддали їм, тобто рашці віддали території. Ось така буде допомога, але це не допомога, не гарантії, а гамно на паличці і маніпуляції вижившого з розуму маразматичного Трампа, в якого вже починається деменція. Дмитро Пєсков, прес, памперс і прокладка Путіна, продовження війни, заявив, продовження війни небезпечно для України та Зеленського, тобто заявив, і тут відразу якась погроза йде. Ми захопимо ще більше територій. Е, Боже, що ти там, за, що ти там захопиш, виплодок? Прийняті рішення потрібно вже зараз, е, цитата цього виплодка. Е, тобто, що мається на увазі? Що це тільки початок, що вони хочуть всю Україну. Все одно, ну що ви думаєте? Ну, наприклад, мають вони, от ми допускаємо з вами, що мають вони оцей компромат на Трампа. Ну, вони ж неодноразово будуть його використовувати, правильно? Він же ж у них буде постійно на гачку. Тому ми прекрасно розуміємо, що, що вони через цього Трампа будуть діяти, діяти і діяти далі. Тому Рашка хоче забрати всю Україну, і я не бачу е, ніякого, чесно кажучи, прориву. А от те, що вони пропонують, це тільки перша така історія, щоб потім висунути нові правила. Я переходжу, е, поставте, будь ласка, вподобайки, я поки відкриваю ваші повідомлення, е, ваші коментарі. Так. Так, ваші коментарі я відкрила. Телефон впав, і ми його підняли. І так, Ну, мені тут незручно, а там з кімнати я не могла. Переглядаю ваші коментарі. І так, хочу сказати, що саме зараз у телеграм-каналі ви можете перейти і скачати для себе оновлену безкоштовну заставочку на телефон ритуального замку і мати захист. Так само сьогодні стартує група нічного захисту. Ви можете зараз побачити ссилочки у коментарях. Прошу переходити собі, долучатися і до груп, і брати собі заставочку, вона є безкоштовна. Дивимося Кам'янське, Дніпропетровська область. І так, сьогодні у нас понеділок, буду дивитися на три дні. У Кам'янському в, в середу щось може лупанути, світла може не бути, будуть бити по інфраструктурі. Наступне місто, запитує Анюта, ми переглянемо Білу церкву. Біла церква так само десь четвер не можуть лупанути по світлу, так? Таких ніби великих тривог і по жертвах мені не випало нічого. Далі. Уже, каже, бачите, тут пишуть: Крістіна, уже скачали вашу заставку, дякую. Тож, будь ласочка, підписуйтесь на телеграм-канал і скачуйте собі те, що для вас я зробила. Давайте переглянемо, Тетяна запитує про Одесу. У середу більш-менш такий е, самий неприємний день, а понеділок-вівторок для Одеси більш-менш спокійний. Це не означає, що не буде тривог, це означає, що я не бачу якихось серйозних наслідків. Полтава по обстрілах, запитує у нас Ніна. Полтава по обстрілах. Кінець тижня буде напружений на Полтаву, а оцей от початок, ніби, ніби ніяких обстрілів я не бачу і не бачу ніяких жертв. Такі наразі більш-менш карти спокійні. Сергій, сімнадцяте одинадцяте, зник безвісти п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять третього. Давайте переглянемо, чи живий.
Поранення, навіть два поранення, але випадає мені людина живою. Тож все одно очікуйте його, надійтеся, шукайте і думаю, що все, все має бути добре. Кременчуг, е, запитує Люда. Кременчуг погано. Пер-, оці от три дні, які я розглядаю, погано, і в Кременчузі може програтися по жертвах. Тому будьте, будь ласка, дуже і дуже е, обережні. Е, Лариса запитує про Чернівці. Ще раз повторю, не будь лас-, будь ласочка, не забувайте, що є безкоштовна заставочка, яку ви можете отримати уже, уже. Чернівці. Ні, по Чернівцях загрози я не бачу. Е, тривоги так, е, але по жертвах нічого мені не програлося. Е, Дніпро, е, запитує Женя. Давайте глянемо Дніпро. Сьогодні ефір у мене буде недовгий, тому що іду робити захист. Хто не встиг долучитися, будь ласочка, долучайтеся до групи нічного захисту. Дніпро вівторок, тобто завтрашня ніч, ніч з середи на четвер досить є важка. Тут можуть, може програтися погані карти по жертвах. Так. Давайте глянемо Харків ще. Вівторок вечір, так само, як і попереднє місто, вівторок вечір і середа вечір е, досить напружені. Жертв не бачу, але може, можуть бути вибухи і досить сильні обстріли. Павлоград, е, запитує Анна. Запитує місто Павлоград. Давайте глянемо Павлоград. Павлоград погано, середа, десятка випадає, вівторок випадає місяць, що означає, що можуть бути жертви. Юрій, п'ятнадцяте дванадцяте вісімдесят восьмого року. Чи живий? Юрій.
Живий, і, можливо, ви отримуєте до десяти місяців про нього звістку. Всі, хто запитують про своїх чоловіків, братів, по безвісти зниклих, у мене буде розпочата нова група. Я її анонсую швидше за все завтра. Для того вам пови-, ви повинні перейти в мій телеграм-канал. Нова група чисто чоловічого захисту. Виключно група для чоловіків. Тобто там приймає участь жінка, мама, дружина, але там можна просити захист тільки по чоловічій лінії. Так, Запоріжжя. Давайте переглянемо Запоріжжя. Запоріжжя. Вівторок по світлу можуть лупанути, світло будуть відключати. Ну, вас і так його відключають, не, не будуть переставати, тобто нічого я не бачу, ніяких налагоджень, жертв я не бачу. Друга половина тижня іде більше напружена. Зараз практично на всі міста, практично на всі, перші три, три дня більш такі карти рівні, тому що йдуть оці е, перемовини. Я думаю, через це Рашка трошечки, ну, умовно, умовно вона закрилась е, трошечки на якусь перерву, так як бачу я. Але це все одно ненадовго. Згадайте, будь ласка, як е, той момент е, жахливий, коли в Тернополі людей діставали з-під завалів, а Трамп нам пропихував оті двадцять вісім пунктів, яких сам не бачив, і, і про Тернопіль не сказав ні слова. Ну, тобто це, це є геноцид, і ми повинні розуміти, що зараз вони замишляють проти нас якусь нову маніпуляцію, що це не є нічого, це не є якийсь мирний договір, тому що Росія не здатна. Росію треба розстрілювати, туди треба е, запускати е, все, що запускається і взривається, тоді, можливо, якось воно і зрушилось би. Давайте переглянемо Київ. Ну, є невеликі тривоги, але, знову ж таки, перші оці три дня е, доволі і доволі спокійні. Е, так, дивимося далі. Чернігів. Давайте переглянемо Чернігів.
Чернігів третій день випадає карта смерті. Це свідчить е, про те, що буде прильот, і в цьому прильоті можуть загинути люди. Це з середи на четвер. Переглянемо Львів. Ми вас любимо. Дякую, дякую, дівчаточка. Я вас так само люблю. У мене аудиторія найкраща, найпрекрасніша і найлояльніша, яка мене розуміє, яка привикла до моїх дебілячих жартів, і вам зі мною смішно і весело. І я вас за це дуже так само люблю. Не тільки за це, а в принципі вас. Е, <laughs> коротше, показують такі по Львову карти цікаві. В нас відключали світло, вже заробили. Заробили на тому світлі, нормально вже, вже хтось собі е, за ті бабки може пів острова купити. А так наразі загроз я не бачу на ці три дні. Далі ми будемо, е, далі ми будемо переглядати. Київ уже дивилися. Гляньте собі у записі. Київ недавно ми дивилися. Так, тут просять переглянути Калуш Івано-Франківської області. Давайте глянемо. Загрози не бачу. Сергій, вісімнадцяте нуль друге вісімдесят перший рік. Дивимося. На жаль, в живих його не бачу. От відразу дві карти. Десятка мечів і двадцять перший аркан. Немає. Будь ласка, подивіться, чи буде демобілізація у двадцять шостому році. Швидше за все, що так. Так, зараз я далі шукаю питаннячка. Дякую, дякую за такі хороші коментарі, що вам зі мною весело, цікаво. Так, Антон, сьоме нуль перше дев'яносто другий. Чи буде звістка про нього? А звістка яка? Тобто він безвісті зникли? Нам ж, напевно, треба подивитися, чи він живий, чи ні. Звістки я про нього не бачу, а те, що він живий, я бачу. Так, дивимось далі. Охтирка Сумської області. Переглядаємо Охтирку.
Вівторок може, чесно кажучи, на Охтирку може летіти. По людям дуже сумнівно, тому що карта диявола свідчить про те, що може бути пожежа і може бути якась руйнація. Охтирка мені не подобається. Не забувайте, всі, хто переживають, безкоштовна заставочка є в телеграм-каналі. Ви його можете бачити в коментарях, а пізніше ви побачите в закріплених повідомленнях. Тож ви переходите і просто собі скачуєте абсолютно безкоштовно. Кривий Ріг давайте глянемо. На наступному, верніше, на другій половині цього тижня буде загроза, а перша половина ніби щось як замишляється. Але я не бачу, щоб ворог зараз, ну, дуже сильно атакував. Так. Боб Марлі пише мені, що я відьма. Ну, то ясно, що я відьма, ну не балерина ж і не повар, правда ж? <laughs> Так, дякую. Так, селище Калинове, Богодухівський район Харківської області. Буду дивитися усі. Тут мені не суть, там великі міста чи маленькі. Людина прийшла до мене на ефір, пише, то, звичайно, що я повинна відповісти. Ну, тут не дуже добре. Тут четвірка і мечі випали. Тобто для вас, для вашого містечка буде напружено, а саме це буде у вівторок. Буча, Гостомель. Ні, але так само, так само, як і у попередньому містечку маленькому, щось типу як замишляється, щось замишляється, поки що я не бачу. Ну, я ж кажу, через ці перемовини вони могли трохи зменшити, зменшити обороти. І так, дорогенькі мої, ефір сьогодні у нас не дуже довгий. Всіх чекаю у нічному захисті, всіх чекаю в телеграм-каналі, там буде нова група, зайдіть, будь ласка, ознайомтеся чисто по чоловічому захисту. І так само, хто хоче безкоштовну заставочку, вона є уже тут в коментарях, і вона так само є в групі, в моєму телеграмі. Там ви зможете побачити і карту дня, і дуже всякі різні цікаві по культу вуду, по культу кімбанда. Там ідуть різні цікаві статті, а я знаю, що ви такими таємними знаннями цікавитесь. Отже, з вами була я, ваша Кріс. Побачимося скоро і всіх чекаю на нічному захисті. Пішла робити ритуал. Всього найкращого. Бережіть себе.